Дивовижне курчатко Ганнуся написав Фелікс Міттерер, ілюстрації Тіни Нагель. Жила колись на світі стара курочка. Яєць од неї давненько вже ніхто не бачив. Мала вона пір'я зозулясте, хіба що ліве крило її було червоне, мов троянда. Щоб відрізнити її сяк-так од інших курей, тамтешні селяни назвали курочку Мартою. А коли вже в птаха є наймення, то, можливо, рука не підніметься кинути його у горщик і з'їсти. Саме тому Марта дійшла своїх поважних літ. Якось настала весна. Тут таки скочив півень на купу сіна у дворі і як заспіває весело. Тієї ж миті Марта відчула, як щось ворухнулося всередині, і здивувалася. Вона знала це відчуття. У пам'яті їй відклалося, то народжується в її лоні яєчко. Марту це вразило. Проте вона несказанно зраділа й одразу поділилася цією новиною з усіма курочками-подружками. Півень їй не повірив і лише засміявся. Та курочки вітали Марту від щирого серця. А тоді настав її час. Марта сиділа собі в солом'яному кубельці. Аж раптом її затрусило. Курки й півень втупилися в неї очима. Якась мить, і Марті полегшало. Вона звелася на ноги, і раптом усі закричали від подиву. У кубельце викотилося чудове яєчко. Його шкарлупа мінилася сріблясто-блакитною барвою, наче мушля. Приклала Марта до нього вухо і прислухалася. Воно живе, мовила вона здивовано. У мене буде курчатко. Гадаю, ти щось плутаєш, мовив на те півень. По-перше, ти стара, як луб'я, а по-друге, років з двадцять півні обходять тебе стороною, я теж. Нічого я не наплутала, відказала Марта і знову вмостилася на яйце. Як-не-як треба було його висидіти. Я назву тебе Ганусею, моє солодятко, прошепотіла вона.
Настала ніч, і хазяйка вирішила замкнути хвіртку. А що, коли в курник залізе лис, подумала вона, бо всі ми чудово знаємо, що лиси охочі до курятинки. Крізь дірки в паркані сіялося місячне проміння. Всі поснули, тільки Марта не зімкнула очей, бо її не відпускало хвилювання. Вона знала, що доведеться чекати ще двадцять один день, аби з яєчка виклюнулося курчатко. І курка заприсяглася, що просидить на яйці всі тижні, щоб не позбавити його ані крихти материнського тепла. Раптом тихенько скрипнули двері. Всі одразу попрокидалися і тривожно засокотіли. Темна людська постать поповзла до Мартиного кубельця. І вмить курку засліпило світло ліхтаря. Груба рука відштовхнула її вбік і потягнулася до блискучого яйця. Марта щосили дзьобнула руку, проте та вхопила курку і жбурнула у куток. Півень набрався духу, підскочив до злодія ззаду і дзьобнув у потилицю. Непроханий гість люто копнув півня ногою і, схопивши яйце, розчинився у темряві. «Моє малятко!» – вигукнула Марта. «Ганнусю!» Раптом темна постать перед курником завила від болю у лівій нозі й озирнулася. Це її вкусив лис із пухнастим хвостом. А коли він вчепився у злодюгу ще раз, той заверещав і від страху впустив яйце. І тут сталося щось неймовірне. Лис підвів голову і встиг підхопити яйце зубами. За мить він майнув у кущі рудою блискавкою. Проклинаючи все, на чому стоїть світ, неборака почухав ногу і пошкандибав геть. Тим часом лис мчав лісом з яйцем у роті. Він біг щодуху, адже боявся, що люди спустять на нього собак. Наступного дня рудий злодій вмостився посеред галявини і вирішив як слід роздивитися свою здобич. Бо ж, як відомо, нема лиса, який би не любив перекусити яєчком. Звісно, коли не пощастило впіймати курку. Лис дуже здивувався, вздрівши блискучу шкарлупу, і навіть пожалкував, що доведеться її ламати, аби дістатися середини. Зненацька прошелестіли крила, і його накрила тінь.
Лис підняв голову і злякався. Просто на нього, розкинувши крила, летіла орлиця. Вона миттю вхопила яйце пазуристими лапами і знову шугнула у височінь. Лис аж зуби зціпив від злості. Високо на скелі орлиця обережно поклала яйце у своє гніздо і сіла на нього, щоб його висидіти. Ви спитаєте, навіщо воно їй? Колись давно хтось поцупив з орлиного гнізда всі яйця, і в неї не лишилося діток. Тоді таки орлиця і зажурилася. А тепер у неї є яйце, хай одним однесеньке, і вона його висидить. Наступного ранку птаха зголодніла і полетіла шукати поживок. Та щойно орлиця відлетіла, як зі скелі стрибнула сарна. Схопила вона яйце і ну тікати. Тим часом орлиця наглянула з неба зайця і кинулась на нього. Проте заєць зник в одну мить у маленькій норі. Голодною повернулася птаха у своє гніздо. Гай-гай! Яйце, мов корова язиком злизала. Орлиця знову засумувала. Тим часом сарна вмостилася на яйце і почувалася так, ніби опинилася на сьомому небі. Диво та й годі. А як же тоді бути з тим, що сарни не висиджують яйця? Все просто. Наша бідолашна тваринка так бігла з яйцем, що перечепилася і впала, мало не скрутивши собі в'язи. На додачу вона заробила струс мозку. От і гадає тепер, ніби вона не сарна, а справжнісінька орлиця. На дворі стояла ніч, і сарна спала. Раптом між брилами протиснулося маленьке, темне, пухнасте створіння. Воно обережно засунуло обидві лапки під сарну. Хап! І яйця мов не було. Сарна нічого не помітила. Пухнаста істота миттю зникла. Ген-ген унизу, на гірських луках, на пухнастика чекала дружина. Через пишне хутро вона здавалася більшою за свого чоловіка. Коли зійшло сонце, той вернувся, тримаючи в зубах яйце, і поклав їй до ніг. То були два бабаки, найхитріші жителі гір.
Таке гарне яєчко ти мені ще не приносив, коханий, зачудовано мовила бабачиха. Ти краще його з'їж, порадив бабак. У тебе стільки малюків у животі. Це яйце дасть тобі сили, моя люба. Проте тільки-но бабачиха зібралася вкусити яйце, як сталося щось дивне. Яйце раптом заворушилося, почало розгойдуватися так, ніби вирішило розігнатися, а тоді вискочило з ямки і покотилося вниз схилом. Спантеличені гризуни дивилися йому вслід. За якусь мить бабак кинувся доганяти, але яйце як крізь землю провалилося. Маленьку дірку під ногами розбурханий бабак просто не помітив. Тим часом яйце з курчатком Ганусею котилося темним підземним ходом. Аж раптом щось попереду спалахнуло. Хід привів до печери, і яєчко мало не розбилося, впавши на землю. Проте хтось вправно схопив його лапками. Це був зайчик. Не просто зайчик, а зайчик-тато. Між іншим, той самий, якого хотіла спіймати орлиця. Малі зайченята милувалися яйцем, адже воно мінилося, мов самоцвіт. Заєць-тато приклав вухо до нього. Там усередині хтось є, сказав він. Ану, хто з вас найсміливіший? Я, я, навперебивки загукали зайченята. Я хочу його висидіти. Ану ж, покажіть мені свої сіднички, сказав заєць тато. Малюки слухняно повернулися. Тато знайшов малого з м'якенькими пухнастими сідничками. Той поважно вмостився на яєчко і вже не сходив з місця. Курчатка Ганнуся швидко підростала у шкарлупі під теплим ніжним хутром. За два тижні скоїлося лихо. Нірку нанюхав лис. А нюх усі лиси, як відомо, мають тонкий, і учуяв зайців. А про те, що на додачу до курей і курячих яєчок лисам неабияк смакує зайчатина, теж розводитися не варто. Лис почав з усієї сили копати. Коли грудка землі впала у печеру, заєць тато зрозумів – гаяти часу не можна. «Лис!» – закричав він. «Мерщій тікаймо, діти!» Мудрий заєць тато все передбачив і викопав другий вихід з печери. От тепер він і заштовхував туди своїх зайченят.
Зайчик, який сидів на яйці, хотів і його прихопити з собою. Проте цієї миті яйце присипало землею. Зайченя заходилося відкопувати яєчко, але тато потягнув малюка геть. За якусь мить лис заліз у печерку, а зайців ні слуху, ні духу. Розчарований лис аж присів на задні лапи. Раптом у землі щось блиснуло. Він миттю запрацював передніми лапами, аж глиб блискуче яєчко. Те саме, що його він украв з курника. От дивина! Лис покрутив яєчко на долівці і якусь хвилю його розглядав. Яке ж воно гарненьке! Яйце знову стало розгойдуватися. Не інакше, як у ньому живе курчатко, вигукнув лис. Тут у нього з'явилася блискуча ідея. Звісно ж, він не їстиме яйце зараз, а дочекається, поки курча вилупиться, виросте, а тоді смачненько закусить цілою куркою. Лис пишався собою, який він розумник. І він усівся на яйце, щоб його висидіти. Але ж лис то не квочка. За півгодини його взяла нудьга. До того ж бідолазі довелося сидіти, підібгавши лапи. Та й мало-помалу притерпло. Тож він рвонув за найближчий кущик. Курча в яєчко добре знало, що діється назовні, відколи його поцупили з курника. Знала Гануся й про те, що потрапила вона в лисячі лапи, тож треба було знову тікати. Але цього разу в Ганусі з'явилося досить сил, аби втекти в інший спосіб. Щойно курчатко напружилось, як у яйці з'явилася тріщина. За якусь хвильку вона перетворилася на дірку, з якої вистромився крихітний дзьобик. Відтак яйце розвалилося на шматки, і з нього вилізло волохате курча. Було воно червоненьке, мов троянда. Гануся обережно стала на свої тоненькі ніжки й озирнулася.
За кущем вона побачила пухнастий хвіст лиса і його здійняту догори лапу. Курча обтрусилося і випростало свої кривенькі крильця, а тоді побігло геть. Тим часом лис любісінько повернувся до яйця і раптом побачив шматочки шкарлупи. Він почав роззиратися і розгледів, як ген-ген удалині в траві сховалася маленька червона кулька. «Ти справжнісінька дурепа!» – крикнув рудий розбійник. «Коли гадаєш, що від мене можна просто так утекти», і кинувся навздогін. Ганнуся чимдуж летіла у траві. Вона вже чула, як на п'яти їй наступає лис. Він шипить, скригоче зубами і ковтає слину. Якоїсь миті Ганнуся перечепилася, тричі перевернулася в повітрі й ошелешена беркицнулася на землю. Ось-ось її вхопить лис. Гострі зуби блищали, а писок тягнувся до Ганнусі. Курча миттю підхопилося, і лису перепало хіба що кілька травинок. Ганнуся побігла знову, але за кілька секунд лис наздогнав її. Вона чула, як він сопе позаду, і від нього віє гарячим духом. Цієї миті бідолаха змахнула своїми слабенькими крильцями і застрибала вгору вниз, чимраз швидше і сильніше. І тут, ова, злетіла у повітря. Лис стрибнув за нею, проте клацнув зубами і звалився на землю. Та, подолавши так кілька метрів, Ганнуся стомилася і знову побігла ніжками. Лис тільки всміхнувся, більше їй не стрибати. Ось і усе, ще трохи і малому курчаті кінець. Але що це там? Курча вздріло, як трава трохи далі різко уривається. Нап'явши всі жили, Ганнуся пурхнула вгору, затріпотіла крильцями, і враз вони обвисли, сил у неї вже не лишилося. Але тут сталося диво. Ганнуся не впала. Навпаки, вона злетіла у повітря, її підхопив сильний вітер. А тоді вже курча побачила, що там унизу, де закінчуються луки, темніє глибока ущелина. Звідтіля і вирвався вітер.
Лис біг за курчам і стрибнув угору. Він роззявив рота, гадаючи, що цього разу Гануся точно упіймається. Але що це? Під його лапами не було землі, а луки кудись поділися. Лис глянув униз і закричав, наче сам не свій. Він злетів над ущелиною і тепер падав донизу, у бурхливий гірський потік. Гануся тим часом пливла у повітрі. Вона глянула вниз в ущелину і помітила, як у воді, мов навіжений, колотиться лис. Нарешті йому пощастило дістатися берега, і мокрий до нитки він сховався в кущі. Тим часом курка Марта й досі сиділа в гнізді, сумуючи за своїм малям. Звідки не візьмись, через відчинені двері закотилася червона кулька і підлетіла до квочки. «Матусю!» – пропищала курчатко. «Матусю! Дитинка моя!» – вигукнула Марта, не тямлячи себе від радості. «Диви, як я вмію, матусю!» – вигукнула Гануся і вправно облетіла курник. «Така мала вже літає!» – крикнула котрась із курей. «Ти дивовижне курчатко!» – мовила Ганусі Марта. «А вже ж!» – закричали всі хором. «Дивовижне курчатко Гануся!» Гануся сіла перед Мартою. «Щось я змерзла, матусю», – прощебетала маля. «Ну, ходи сюди», – заквоктала Марта. «Ходи, моя рідна Ганусю». Дивовижне маленьке курчатко солодко пригорнулося до своєї матусі й одразу ж заснуло. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!